Шановні глядачі, звертаю увагу на те, що сьогодні, 26 січня 2024 року, набрав чинності новий закон, розуміння якого охоплює програма єдиного фахового вступного випробування з права та міжнародного права. Зокрема, пункт 5.2 цієї програми має назву «Поняття, система та принципи державно-територіального устрою України», як бачите на екрані. До речі, деякі завдання за цим законом можуть бути сформульовані і за іншими пунктами програми, але про це наприкінці відео. Отже, ближче до закону. Сьогодні, як бачите, набрав чинності Закон України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України. Як належить юристам, починаємо читати закон з кінця. Отже, пункт перший засвідчує, що саме сьогодні цей закон набрав чинності. Пункт другий, нарешті, визнає таким, що втратив чинність, Указ Президії Верховної Ради Української РСР 1981 року про порядок вирішення питань адміністративно-територіального устрою Української РСР. Так, 43 роки цей акт залишався основним джерелом в Україні, який регулював питання територіального устрою. Пункт третій вносить зміни до Земельного кодексу України. До чого тут Земельний кодекс, питаєте ви? До сьогодні саме Земельний кодекс України визначав порядок зміни меж сіл і селищ. І це робили районні або обласні ради. Хто це робить від сьогодні, скажу дещо пізніше. Четвертий пункт встановлює, що населені пункти, які станом на сьогодні віднесені до категорії міст, в тому числі міст республіканського, обласного або районного значення, з дня набрання чинності цим законом належать до категорії міст. Натомість ті пункти, які станом на сьогодні віднесені до категорії селищ міського типу, з дня набрання чинності цим законом, тобто від сьогодні, належать до категорії селищ. Отже, у нас не буде тепер селищ міського типу. Отже, можемо перейти до характеристики основної частини цього закону. Власне, цей закон визначає порядок утворення, ліквідації, встановлення і зміни меж адміністративно-територіальних одиниць, їхніх найменування, перейменування, а також вирішення інших питань адміністративно-територіального устрою. В статті 1 цей закон надає визначення населеному пункту, визначає, що міста, селища і села є категоріями населених пунктів, тобто у нас не буде селищ міського типу або будь-яких інших там хуторів тощо.
І відрізняються вони за містобудівними і соціально-економічними характеристиками. Місто є населеним пунктом з переважно компактною забудовою, загальна чисельність жителів якого становить не менше як 10 тисяч. Селище з переважно садибною забудовою, загальна чисельність жителів не менше як 5 тисяч. Село також із садибною забудовою, загальна чисельність жителів якого менше 5 тисяч. Міста є міськими, а селища і села – сільськими населеними пунктами. Також є поселення – це компактне місце проживання людей за межами населеного пункту, яке не має сталого складу і не віднесено до категорії населеного пункту. Друга стаття передбачає деякі принципи утворення, ліквідації населених пунктів, встановлення зміни їхніх меж, віднесення населених пунктів до іншої категорії. Ви їх бачите на екрані. Третя стаття також передбачає район у місті, який може бути утворений або ліквідований за рішенням, звертаю увагу, міської ради і лише неї, з цілями, які тут написані. Четверта стаття визначає порядок утворення, ліквідації районів, встановлення зміни їхніх меж, а також зміни адміністративних центрів районів. Конституційна норма про те, що утворення і зміна меж районів – це повноваження Верховної Ради України, деталізується в тому, що Верховна Рада України це все робить за поданням Кабінету міністрів України. Межі району встановлюються за проєктами землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальних одиниць. Назва і центр району визначаються в рішенні про утворення відповідного району. Далі уточнюються деякі питання пояснювальної записки до проєкту відповідного рішення. П'ята стаття визначає порядок утворення або ліквідації населеного пункту. Це здійснює Кабінет міністрів України з урахуванням вимог статті 2 на підставі подання сільської, селищної або міської ради, в межах території громади якої розташоване поселення, на основі якого пропонується утворити населений пункт. Далі уточнюється про ті вимоги, про які ми казали вище. Далі уточнення, що додається до подання відповідної ради місцевої. Далі, після прийняття рішення про утворення населеного пункту Кабмін вносить на розгляд Верховної Ради України проєкт рішення про найменування відповідного населеного пункту. Рішення Кабміну набирає чинності водночас з набранням чинності рішення Верховної Ради про найменування відповідного населеного пункту. Ліквідація населених пунктів так само здійснюється Кабміном на підставі так само подання відповідної ради, в межах території якої розташований населений пункт АРК, або подання Ради міністрів АРК відповідної обласної державної адміністрації. Населений пункт може бути ліквідований в разі відсутності в ньому зареєстрованих або задекларованих місць проживання перебування фізичних осіб, якщо з моменту зняття з реєстрації останньої фізичної особи минуло не менше 3 років. Ну, знов таки, строк позовної давності 3 роки, і знову у нас символічними є ці 3 роки.
Інформація про відсутність у населеному пункті зареєстрованих задекларованих місць проживання фізичних осіб надається Державною міграційною службою. Те, що виділено тут, це Державна міграційна служба. Населений пункт також ліквідовується в разі включення всієї території населеного пункту до складу іншого населеного пункту. Ця ліквідація не тягне припинення права власності і права користування об'єктами нерухомого майна, що розташовані в межах ліквідованого населеного пункту. Далі, стаття 6 встановлює порядок, передбачає порядок встановлення зміни меж міста. А саме, Верховна Рада України, це конституційне повноваження Верховної Ради, за поданням Кабміну на підставі звернення сільської селищної міської ради в межах території громади якої розташоване місто. Ці межі встановлюються так само за проєктами землеустрою. Ну і так само тут далі порядок пояснювальної записки до проєкту. Порядок встановлення зміни меж села і селища змінено. Як я вже казав раніше, це, ну, до сьогодні, власне, це мали робити районні або обласні ради. Зараз, передусім, встановленням здійснюється сільською селищною міською радою, в межах громади якої розташований відповідний населений пункт, якщо таке встановлення не призводить до зміни меж території. Натомість, якщо призводить, то таке встановлення здійснюється Кабміном на підставі подання відповідної ради. Далі, восьма стаття. Порядок включення поселень до складу міст, сіл і селищ. Це також здійснюється Верховною Радою України, це також її конституційне повноваження. Так само все це регулюється 29 пунктом частини 1 статті 85 Конституції України. За поданням Кабміну, шляхом встановлення зміни меж міста в порядку, визначеному цим законом. Власне, з принципового також визначається порядок встановлення зміни меж району в місті, і він не змінюється. Це всі повноваження щодо району міста, як завжди, реалізовує міська рада. Це, до речі, теж фактично конституційне повноваження згідно зі 140 статтею Конституції. Далі, щодо порядку віднесення сіл селищ до категорії міст, це здійснюється Верховною Радою за поданням Кабміну на підставі звернення відповідної ради. І віднесення, звичайно, здійснюється за умови, що такий населений пункт відповідає вимогам, які вище вже було озвучено. Далі, щодо віднесення сіл до категорії селищ, воно здійснюється Кабінетом міністрів України на підставі подання відповідної ради. Щодо віднесення міст до категорії сіл селищ, воно здійснюється Верховною Радою України за поданням Кабміну на підставі звернення відповідної ради. Щодо віднесення селищ до категорії сіл, це здійснюється Кабміном на підставі подання відповідної ради. Щодо найменування перейменування району, важливою є те, що назва району є похідною від назви населеного пункту, який є його адміністративним центром, але є виняток, може бути похідною від географічного чи історичного найменування території. Найменування перейменування територій, точніше районів, це конституційне повноваження Верховної Ради України, тому ця норма фактично продубльована, знов-таки це пункт 29 частини 1 статті 85 Конституції.
Під час найменування перейменування не допускається присвоєння назви району, яка існує в Україні, здійснюється водночас з утворенням такого району, а перейменування здійснюється в цих двох випадках: зміни адмінцентру або перейменування населеного пункту адмінцентру. Ну і так само тут вимоги до пояснювальної записки. Також стаття 15 передбачає порядок найменування перейменування населених пунктів і районів у місті. Населені пункти перейменовує Верховна Рада, райони в місті перейменовує міська рада. От. І також цей закон передбачає вперше, прямо передбачає громадське обговорення під час ухвалення певних окремих рішень з питань адміністративно-територіального устрою. Те, що я хотів одразу сказати, це про те, що в нас, крім пункту 5.2, ще також є повноваження органів місцевого самоврядування, зокрема прямо в пункті 4.8 компетенція органів місцевого самоврядування, і загальна характеристика конституційного статусу органів і посадових осіб місцевого самоврядування в пункті 4.7. Це що стосується четвертої теми. Так само в нас є в дев'ятій темі предмет відання і повноваження Верховної Ради України, і в 11-й темі, що стосується предмету відання, 11.3, предмет відання і повноваження Кабінету міністрів України. Враховуючи це, також питання, яке сьогодні озвучено, цей новоухвалений закон буде корисним і для цих всіх тем. І також окремо звертаю увагу, що на сайті Верховної Ради є загалом непогана інфографіка, яка стосується цього закону. Кому цікаво, посилання на цю інфографіку можете писати в коментарях. Зокрема, от тут красиво вказано про те, що населений пункт міський не менше 10 тисяч, сільський, якщо селище не менше 5, якщо село менше 5, яким чином здійснюється встановлення зміна меж, відповідно, ще раз, місто Верховну Раду за питанням Кабміну підставі звернення Ради, сільських пунктів, місцевою радою, відповідно, мається на увазі міською, сільською або селищною, якщо це не призводить до зміни меж, а якщо призводить, то Кабінетом міністрів на підставі подання відповідної місцевої ради. Також передбачено про поселення таким чином. Далі передбачено про район і район міста, район Верховна Рада ще раз, за поданням Кабміну, район міста за рішенням міської ради. Утворюється, ліквідовується, реорганізовується, що змінюються межі, все що завгодно, це повноваження міської ради. І зміна категорії населених пунктів. Якщо треба, щоб якийсь населений пункт або став містом, або перестав бути містом, це треба Верховна Рада, постанова Верховної Ради, за поданням Кабміну на підставі звернення місцевої ради. Якщо це взаємина між селом і селищем, ну, мається на увазі віднесення категорії від села до селища або навпаки, то це Кабмін на підставі подання місцевої ради. І щодо найменування і перейменування, щодо населених пунктів і районів, це конституційне повноваження Верховної Ради України. Щодо районів міста, це повноваження міської ради. І також є про випадки, коли громадське обговорення є обов'язковим. Дякую за увагу, сподіваюсь, було корисно. Чекаю на вподобайки, можливо, коментарі, запитання тощо.